Нема цвета. А смысл от цвета нема.
Добрий день, діти. Сьогоднішній день ми присвятимо сьогодні наші цінні хвилинки.
Ну,
Поговоримо про <clears throat> той день, який буде 22 січня в неділю. Ми живемо в Україні, країні, яка багата своєю історією, надбаннями, краєвидами, мелодійною музикою, милозвучною нашою мовою. А 22 січня ми святкуємо День Соборності України. Як ви розумієте, що таке соборність?
Ну,
Підказую, від слова збирати, собирати, збирати.
свято? Ну, типа збирати.
Щось зібрали, так? <laughs> Ну, давайте тоді поговоримо і уточнимо для себе, що таке День Соборності. Саме 22 січня далекого 1919 року, тобто, дивіться, 104 роки назад, відбулося урочисте об'єднання, зібрання українських земель. Разом з тим і українських традицій, звичаїв, мови. І це мало велике історичне з'єднання, історичне значення для українського народу. Ми зараз подивимося невелике відео, там декілька хвилин, і там зараз ви подивитесь прямо на карті, як це, що це за об'єднання таке, що там об'єднувались. Ну, це реклама.
Незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна.
Зараз, секундочку. От так. Хотіла, приготувала, воно оце воно. От так підемо.
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна.
Та чому воно так
І де б ти не був, у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома.
Ні. Та що це таке?
І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися.
Зараз розкаже автор, як це було.
В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. Прийнято цей день також називати День Державності України або День Єдності України і навіть День Незалежності України. Що, на твою думку, означає таке поняття, як соборність? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. 22 січня 1919 року злилися, стали цілісними і неподільними століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Давай разом поринемо у історію, і я розкажу тобі, як це все відбулося. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави: Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка.
Ось, бачите, вона західна. І ось більша частина її.
Переговори щодо об'єднання цих двох держав велися з початку 1918 року. 22 січня у 1919 році відбулося воз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в одну соборну державу. Ця подія має величезне значення історичне. Вперше за декілька століть українські землі об'єдналися у складі єдиної держави. На честь цієї події у Києві відбувся урочистий військовий парад. В цьому заході взяли участь більше 1 мільйона українців. Новим гербом створеної держави оголосили тризуб.
Так.
До речі, ви знали, що до того був типа якийсь перевернутий птах, це був символ. До того.
Тризуб. А з того часу став герб нашим тризуб, правильно. Багато років Україна потерпала від набігів, розбратів, воєн. Але на сьогодні це вже суверенна. Що значить суверенна, діти?
Ну, вже типу вже привично.
<laughs> Суверенна – це значить незалежна. Це де держава має верховенство права, незалежна в своїх рішеннях, має свою конституцію.
Україна – самостійна держава з найдревнішими традиціями, найкращим у світі народом, найрозумнішими дітьми. А традицією стало в цей день <clears throat> робити, створювати такий живий ланцюг. Я вам зараз знову на цьому відео покажу частинку, як це було. У 1990 році, ось отут ми зараз подивимося, утворили живий ланцюг. Люди взялись за руки.
І ніколи не вдасться це зробити.
Зараз подивимося. Ось так, зараз ми його зупинимо. І покажу вам, як вони утворили живий ланцюг.
Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг.
О, бачите?
Історія цієї традиції починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці таким чином вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Ланцюг починався Івано-Франківську, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир і до Києва.
Ось на карті видно.
Українська хвиля простяглася на близько 700 кілометрів.
Люди живим
Ого, ну, сім раз до баби Люби з'їздив.
Участь до 3 мільйона людей.
Так, от бачите, <clears throat> як цікаво, люди вирішили відзначити цей день. Люди стали в мороз 22 січня, отак один за одним за руки взялися, і 700 кілометрів від міста до міста, ви по карті бачили, показали ще раз, що український народ єдиний. І зараз, у таку скрутну хвилину, як зараз, дійсно, ще раз український народ підтверджує, коли почались воєнні дії на сході нашої країни, багато <clears throat> людей, біженців з горя, з того, що не стало їм житла, вони куди поїхали? Поїхали на захід, і там їх радо прийняли. Там дали їм прихисток, дали їм їжу, дали роботу, дали житло. І знов це показує про нашу єдність.
До речі, Людмила Олександрівна, там бачили, вони на «Жигулях» їхали. Значить, це було дуже давно.
Ну, так це ж давно було.
Тому що було.
Так, це було, я ж говорю, Ладічок, в 1990 році, це напереддень того року, коли Україна прийняла <clears throat> документ про незалежність. Ми всі говоримо часто, ми любимо свою Україну, любимо свою батьківщину, як кожен громадянин з кожної країни любить свою. Так і ми. Любов до України починається в кожного по-різному. У когось вона з лелеки, яка звила гніздо на стрісі, у когось із маминої казки чи з маминої колискової, в когось із калини в саду, яка так гарно цвіте під вікном весною. У когось вона починається з легкого дотика рушника на іконі, в кімнаті чи в церкві. Живе любов до батьківщини у перших маминих казках і в дідусевих приказках, які так вміло повчають чогось діток. Лється вона, ця любов, через край, в прислів'ях і приказках про рідну мову. Давайте ми зараз перевіримо, наскільки ми знаємо і любимо свою мову.
Я зараз запропоную вам прийняти участь у патріотичній вікторині. Зараз ми її знайдемо. Ось отут вона в нас є.
Тема вікторини «Україна – моя батьківщина».
Дітки, все чуть гарно видно?
Ні.
Мені чутно, мені тільки чутно.
Поки ще не видно?
Ні.
Ну,
Сьогодні пропоную 5 турів. Відгадай мелодію,
Іде відео?
Ні.
Та що ж таке?
Ні.
Дивно. Зараз, секундочку, зробимо по-другому. Ні, не можу звернути. Чому ж так? Ну, у мене ж демонструється. А так.
О.
Ага, є.
Є.
Це треба.
міста України, видатні українці, відомі пам'ятники України, природничі цікавинки України. Кожний тур складається з трьох питань. Запитання дуже легкі, тому на роздуми часу небагато. Відповідайте скоріше. Починаємо. Перший тур «Відгадай мелодію».
Називайте, хто знає, що це. Що це за мелодія?
Вірно, це гімн України, один з головних державних символів.
Так, дітки, швидше відповідайте.
Воно не чуть просто, коли йде.
Наступна мелодія.
Ми просто музику не чули.
Ну, я ж чую, як ви говорите, відповідайте. Що це за мелодія?
Нас музику не чуть.
Саме в теперішні складні часи пісня «Ой, у червона калина» набула нової хвилі популярності.
Ой.
Так.
Наступна мелодія. Вірно, саме пісня «Стефанія» перемогла на конкурсі Євробачення 2022 року.
Дітки, а що ти кажеш, Вікторія, вам не чуть? Вам не чуть мелодію?
Так. Да.
Іде тільки відео, а звука немає?
Да.
Ага, ну далі.
Радію.
Я вас зовсім видно, такий інтернет, що у нас поганий зв'язок. Ну, далі будемо читати, дивитись, що тут у нас є. Це
Другий тур «Міста України». Дивись уважно на екран.
яке це місто, відгадуйте?
Це Київ.
Я це десь бачив, я це десь бачив. Це
Київ.
Київ – столиця нашої батьківщини.
Правильно, правильно. Це Київ.
Людмила Олександрівна,
Так, це Одеса, перлина на березі Чорного моря, південна столиця України.
Одеса.
От.
Одеса.
Це місце я точно знаю.
Наступне місто.
Опа.
Так, Львів, старовинне місто, яке по праву вважають столицею Галичини.
Хто був у Львові, вгадав.
Третій тур видатні українці.
Ну, тут ви точно вгадаєте. Хто це?
Тарас Шевченко.
Это
Правильно.
Найвідоміший письменник, художник, геніальний мислитель Тарас Григорович Шевченко.
Зв'язок такий. А це хто?
О, ми її помнимо.
Звичайно,
Київ був
Леся.
Леся Українка.
драматург,
А, Леся Українка теж.
Лариса Косач обрала собі Леся Українка, український письменник, громадський діяч,
Шевченко теж.
Ні, Іван Якович Франко.
доктор філософії Іван Якович Франко.
Іван Яковлевич.
Да, ви його ще менше вчили.
Назвали місто Івано-Франківськ.
Так, назвали місто Івано-Франківськ на честь нього. А ну, чи пам'ятники знаєте?
Четвертий пам'ятники України.
У Тарас.
На Дніпровському Києві пам'ятник великому хрестителю Володимиру Красносонечко, який об'єднав землі східних слов'ян в одній державі.
Так, Володимиру Великому.
Наступний пам'ятник – пам'ятник видатному, державному, політичному, військовому діячеві, гетьману Богдану Хмельницькому, одному з засновників української козацької держави.
Так, вгадали.
Наступний монумент
Та
Києва на
Це ж в інтернеті виложили. Зараз Тихо.
Я видела, там даже чорт не вгадає.
майдані Берегині, гілкою
Так, це
Ну, це в Києві.
монумент.
Ми вже знаємо, що це Київ.
монумент Києву, правильно, монумент незалежності. Нічого, діти, якщо ви і чогось не знали, то тепер ви знаєте.
Останній п'ятий тур природничі цікавинки України.
Я ще не знаю.
Ну, де це? Хто вгадає?
Один з найбільших
Ще.
Часто
Не включено.
хоча з наукової точки зору це не так.
Це в Херсонщині.
Наступна природнича цікавинка.
Це вже точно вгадаєте, де це.
Найвища
Карпати.
Говерла?
Так, правильно, Говерла.
Карпат.
А, Говерла?
Її висота становить 2061 метр над рівнем моря.
Угадал, угадал, угадал.
Наступна цікавинка.
О, буйвол.
Степовий біосферний заповідник не тільки України, всієї Європи. А
Зебри.
знаходиться в Херсонській області.
Асканія Нова.
Я не знаю, що це за Асканія. Ну, я знаю, що і тут є буйволи,
Так.
На всі запитання, тому що цікаво, знаєте, любите Україну, нашу батьківщину.
бізони.
Якщо, діти, ми щось і не знали, і не вгадали, це нічого страшного, але передивившись це відео, ми згадали, побачили і почули.
Це зелений екран.
Ну, діти, поміхи такі є, похибки, що ж ти зробиш? Ви знаєте багато віршів про Україну, я так думаю, і зараз хтось їх нам виразно чи продекламує, чи прочитає. Будь ласка, хтось хоче розказати вірш про Україну. Давай, Вікуся.
З Днем Соборності вітаю, Україна, вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забувай тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Так, дякую. Якраз сучасний і актуальний. Ліля, будь ласка, хоче, он ручку піднімає.
Ось і небо блакитне, і сонце в зениті. Моя Україна найкраща у світі.
Ну, чудово, коротко і дійсно моя Україна найкраща у світі для нас. Хтось іще готовий розказати віршик чи прочитати? Сашунь, ти готова? Он, і Злата ще хоче, будь ласка. Златочка, давай.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене й нація своя, українець, мама. Є у мене рідне слово, де звучить моя рідна мова.
Так.
Трошки забула.
Ну, нічого, навчила трошки добре. Саша, будь ласка, не довчила, нічого страшного.
З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, дивлясь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Молодець, гарний вірш, прочитала гарно.
Я можу розказати трошки.
Зараз. А Ярославчик ось бачу, встав. Готовий, Ярославчик?
Давай.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежечко моя, тут живемо ти і я.
Ну, молодець, дякую. І Владік ще хоче.
Можна?
Зараз ще ж Владічок ось хотів, Златочка, ти ж розказала вже. Владік, будеш розказувати якийсь вірш? Знаєш ти щось про Україну?
Може.
А Даша? Владік, щось тебе, мабуть, вибило, чи не видно відео, будь ласка, відкрийся. Ну, давай, Злата поки розкаже свій, поки Владік налаштується.
Батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українець, мама я. Є у мене рідна мова, де звучить українське слово.
Так, чудово. Ну, Владік, будеш розказувати? Поки ні. І Даша? Ні, поки не готова. Так, ну нічого, діти, ми вдосталь віршів. Ще Віка хоче розказати, будь ласка.
Угу.
Віка, ти ручку підняла, давай ще.
Віршики. Один віршик. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоду. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічну і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо, ми як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її жінокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячих усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Добре, це вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну», його знають всі, також українці. А ось, діти, послухайте вірш, який розказує і сам написав Гарік Бірчі. Ви його швидше всього знаєте як Вітальку. Знаєте, такий був комічний серіал?
Я хочу сказати
А ну, тепер я зараз ще раз переділюся, щоб було краще чуть зразу його. Я вас прошу, послухайте і подумайте.
простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу мою Україну.
Чути, діти, добре?
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
Так.
В моїй Україні ніхто не воює. Своє й чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикон, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю. Крапка.
Скажіть, хотіли б ви жити в такій Україні, як сказав Бірча?
Так.
Так, бачите, без воєн, щоб і люди були чемними, щоб все було в нас добре, і сусіди були гарними.
Ну, сусіди у мене гарні.
Так, ну ми говоримо про сусідів держави, не тільки про сусідів, ті, що живуть біля вашого дому. Я думаю, тепер у вас трошки краще поняття буде, розумієте ви, що значить свято День Соборності України. Ще раз нагадаю, дітки, це день об'єднання західної і східної частини України в єдину цілу суверенну державу. І я хочу ще раз вас привітати з цим святом. Будьте гідними громадянами своєї країни, будьте її патріотами. З гідністю носіть ім'я українця великої української нації. А про те, що вона велика нація, гідна поваги, пошани, ми побачили зараз навіть у такий складний час, коли весь світ підтримує Україну, весь світ пишається нашими українцями, говорить, що дійсно нація незламна, єдина і мужня. На цьому ми завершимо нашу цінну хвилинку.